Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Я вже деякий час думала про те, щоб записати відео на тему книжкових звичок, цікавих фактів про мене під час читання, бо цікавих фактів, які в мене в житті пов'язані з книгами. Але насправді я дуже, дуже, дуже довго думала про те, а чи взагалі є в мене якісь цікаві звички, якісь факти, які б так моїх глядачів могли здивувати, можливо, дізнатися про мене щось цікаве. І я зрозуміла, що я не дуже цікава особистість з цього плану. Беру собі книги та й читаю. Але я присвятила довгий час на пошуки декількох, як на мене, трошки цікавих, можливо, дещо незвичних фактів, пов'язаних із читанням, і хочу вам сьогодні про них вже швиденько розповісти. Тож, поїхали! Перший факт про мене. Я ніколи не використовую закладки. Ні закладки, ні листівки, ні що інше я не використовую. Є виняток, коли у книжці вже є лясе. Тільки у цьому випадку. Я не знаю, можливо, я десь прочитала, можливо, я собі десь придумала, але я чітко пам'ятаю, що, напевно, перші два роки мого активного читання я використовувала листівки як закладки. Але потім вирішила, що я буду таким чином нібито тренувати свою пам'ять. А коли ти досить швидко читаєш книгу або регулярно її читаєш, то не забуваєш про те, де зупинився. І зазвичай я не звикла зупинятися десь посередині розділу, тому дуже легко прогорнути декілька сторінок, подивитися кінець попереднього розділу, прочитати декілька речень, згадати, а так я вже це десь чула, бачила, і потім продовжити своє читання. Тому навіть коли я читаю декілька книг, і якщо в жодній із них немає лясе, я все одно не буду використовувати листівки або закладки. І тут ми переходимо до другого пункту. Я читаю декілька книг одночасно. Найбільше в мене, здається, було три книги на читанні, але отут я не впевнена, можливо, колись навіть було чотири. Проте я не вмію розподіляти ці книги за певним часом. Ну, наприклад, зранку я читаю щось одне, потім у дорозі я читаю щось інше. Хоча насправді я зараз нікуди не ходжу і не їжджу, тому, в принципі, Такий момент, як читання в дорозі, він випадає. І, наприклад, я читаю щось увечері. Якщо в мене є настрій зараз для конкретної книги, то я буду її читати. І тут є момент, що якщо одна з цих двох-трьох книг мені сподобається найбільше, величезна є ймовірність, що я її дочитаю, ігноруючи інші книги, і потім вже колись повернуся до наступних. Чи це нормально, чи це дивно, я не знаю. Проте, мені здається, це логічно, оскільки можна не читати декілька книг нудних, якщо для них немає зараз настрою, а вхопити те, що подобається дуже сильно, просто зараз, і вже буде щось прочитано, аніж просто сидіти над однією книгою і сподіватися, що прийде натхнення та певний настрій для того, щоб прочитати цю саму книгу, яку я обрала тут і зараз, і хотіла прочитати, наприклад, на цьому тижні. Тож, ось такий факт. Факт номер три. Так, я пишу у книгах. І я не вважаю, що це є щось катастрофічним. Я пишу олівцем, але планую використовувати також маркери, які будуть виділяти, якими я буду виділяти певні речення або фрази. Таке в мене є в голові, в планах на майбутнє. Зараз використовую тільки олівець. Іноді оці кольорові маленькі, як вони, закладинки, чи що воно зветься, я також використовую, але це було трошки у минулому, зараз я таке не практикую дуже-дуже рідко. Наприклад, коли я щось читаю і хочу про це розповісти в огляді, то я можу використати оцю кольорову таку штучку. І тоді я буду знати, що ага, отам знаходиться той момент, який я хочу або процитувати, або зачитати, або просто згадати про нього, коли буду робити своє відео. Наразі в мене є тільки олівець. І коли я читала художні книги, то я просто виділяла фрази, які мені подобаються, абзаци, репліки та інше. Але було в моєму житті декілька прикладів. Наприклад, по-перше, це був момент, коли я читала «Атлант розправив плечі». Тоді я вперше, напевно, почала записувати думки свої протягом того моменту, як я читала. Тобто бачу фразу і отут поряд починаю записувати свої враження, можливо, що я не погоджуюсь з цією фразою, або ж вона мені здається влучною. І коли я нещодавно дочитувала книгу «Як Черчилль врятував цивілізацію», з цією книгою я пропрацювала повністю. Тобто там розписана книга від початку до кінця.
Дозволяє формат книги, там дуже багато вільного місця, і я за це дуже вдячна тим людям, які її створили, оскільки думок багато, вражень багато і є що зафіксувати та записати. Але про це я буду вам вже розповідати у своєму, своєму огляді на цю книгу, тож чекайте на найближчі відео про Черчилля. І не тільки. Буде цікаво. Я ведусь на красиві обкладинки. І це факт, здається, номер чотири. Так, я вважаю, що це нормально купити книгу, якщо сподобалася обкладинка. Я так іноді роблю, і мені важливо бачити також книгу красивою на своїх поличках. Не знаю, можливо, це щось потребує в мені гарного естетичного вигляду моїх книжкових полиць, і взагалі дуже приємно тримати в руках гарно оформлену книгу, яка відповідає оформленню цієї книги, яке відповідає наповненню цієї книги, а не просто аби що. Тому так, я можу звернути увагу на книгу, якщо вона красива. І я гадаю, що це логічно робити книги такими, щоб вони привертали до себе увагу, бо це все ж таки товар, і його треба продавати, і не всі читають детально, хто автор, про що книга і чому її треба купувати. Тому це класна робота, коли дизайнери, коли відповідальні за створення обкладинок люди, вони викладаються на сто-двісті мільйон відсотків і створюють дійсно класний товар. Так, книга – це товар. Це нічого в цьому поганого немає. Факт номер п'ять. Я дуже люблю ділитися книгами. І насправді це одна із причин, чому я маю фізичну бібліотеку, чому я маю паперові книги. Так, ще є причина того, що я хочу мати під рукою улюблені твори та улюблених авторів. Їх не можна мати під рукою, оскільки вони вже майже всі померли. Але ви зрозуміли, мені подобається сам факт того, що я можу взяти книгу, я можу її передивитися, можу щось відмітити. І якщо я комусь раджу цю книгу, я хочу мати можливість запропонувати цю книгу цій людині. І коли мені людина повертає книгу з класними враженнями і каже, що так, це дійсно те, що було їй потрібно, що це дійсно та книга, яка була потрібна у ці, цей момент, що це той автор, який дійсно сподобався і, і просто має лише позитивні емоції та враження, я отримую від цього надзвичайно Класне задоволення, важко вгадати, що може людині сподобатися, але, але оці намагання, оці спроби комусь запропонувати щось зі своєї бібліотеки, зазвичай вони мають позитивний досвід, який мені приносить задоволення. В мене не буде тут гарного числа фактів про мене. І останній факт на сьогодні, факт номер шість. шість – це нормальне число, красиве. Я вважаю, що його не треба ігнорувати. І це факт, я рідко читаю улюблених письменників. Так, тут треба уточнити. Є письменники, які мені подобаються в цей момент або просто подобаються протягом всього життя. І, наприклад, два роки тому я для себе відкрила Мілана Кундеру. І тоді я почала шукати його твори, купувати книги, прочитала, вже ви можете, зараз не можете, зараз дядечко Ерні приховує ці книги. Він вартовий на моїх поличках. Отака в нього роль. Але в мене є декілька книг Мілана Кундери, і я досить його активно читала після того, як відкрила його для себе. Наприклад, Колсон Уайтхед, якого я відкрила для себе у цьому році. Я прочитала його «Нікелевих хлопців» і потім захотіла продовжити знайомство з цим автором. Але я кажу про тих авторів, до яких я маю особливі почуття. Не знаю, чи у вашому читацькому житті є така градація любові до авторів, але в мене вона є. І є автори, які стоять просто на якомусь особливому п'єдесталі, і я не знаю чому, але я відкладаю читання їх творів якнайдалі. Ну, тобто я щось вже прочитала, я зрозуміла, що ну, це автор, який просто зазирає мені в душу. Це автор, який пише так, що я просто хочу обціловувати ці рядки і просто обливатися сльозами від щастя, що я відкрила для себе твор, твір цього автора. Хотіла сказати дуже все красиво і, і не вимовила слово. Ну, неважливо. Отже, одним з таких авторів для мене, безперечно, є Джон Стейнбек. Я закохалася після книги «Грона гніву» в його творчість, я потім прочитала ще його твір «На схід від Едему». Нещодавно я вам розповідала про мишей і людей, про його невеличку повість. І кожен раз, коли я щось читаю цього автора, це сто відсотків задоволення. І, можливо, можливо, десь в мені сидить отакусінький страх, що я настільки для себе створила ідеальний образ цього письменника, того, що він сто відсотків мій, що його твори – це сто відсотків для мене, про мене, про мої смаки, що колись я натраплю на твір, який зруйнує цю ілюзію. І, можливо, саме через цей невеличкий страх, який десь живе в мені, в моїй підсвідомості, я і відкладаю читання його творів. Тобто, якщо я прочитала «Грона гніву» десь років сім тому, то за сім років три твори – це дуже рідко, як на мене, я звертаюся до творчості цього автора. Але ось так. Сподіваюся, що у сумнівній битві в мене ще там на поличках є, що, можливо, у цьому році я повернуся, і тоді ми матимемо чотири книги за сім років. Майже успіх. Так. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що подивилися моє таке розважальне, розмовне, можливо, десь цікаве відео. Хто зна, можливо, так воно і було для вас. І далі буде більше цікавого, модне слово, контенту. Тож підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною, бо попереду багато нових відео. Побачимось! Па-па!